Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про Україну, про рідну нашу Україну. І у мене одразу до вас запитання. А хто знає, коли вперше виникло слово "Україна"? Коли наші землі саме стали називатися Україною? Коли? Знаємо, 1187 рік, Іпатіївський літопис, в якому вперше з'являється слово "Україна". Читаймо. За ним, за князем Володимиром Глібовичем, ридала і стогнала вся Україна. Ось так описується смерть відомого князя. Тож знаємо, 1187 рік вперше записано слово "Україна" як назва нашої території. Тож, відповідно, називалася територія Україною ще раніше. А чому саме Україна? Чому саме ось така назва? Відомий український мовознавець Русанівський стверджує, що так називали територію внутрішню Україна. Це та земля, яка належить саме своєму народові. Запам'ятовуємо: Україна — внутрішня територія, яка належить тільки своєму народові. І з'явилося вперше слово "Україна" в 1187 році. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Пишаймося нашою державою, пишаймося нашою мовою, пишаймося нашою культурою. Адже ми українці і живемо на своїй землі. До побачення!